В минулому році було п'ятдесят двоє дітей. Цього року вже ми випустили сімнадцять випускників, то, звісно, вже менше. Ще планується добір, батьки телефонують, вже домовляються на вересень місяць. Заклад розрахований на сорок вісім місць, але буде трошки більше, потужність на сорок вісім місць. До нас будуть доїжджати діти із Конельської Попівки, з Конельських хуторів і Нестерівки. З Острожан доїжджають теж. Ну, ситуація критична у нас в садочку була, тому що і поцвівші в нас стіни були, це треба все утеплювати. Дуже багато всяких нюансів є, в яких би не хотілося, щоб ці діти приходили в такі умови. Викручувалися як могли, але попросили допомоги і в Косенюка Олександра Володимировича, що він нам допоміг, Міщенко Олександр Володимирович завжди допомагає, бо без їхньої підтримки теж, ну, ми не справимося. Хочемо створити комфортні умови для наших вихованців, тому що наш заклад, ну, є такі моменти, які знаходяться в аварійному стані: водопостачання, каналізація, харчоблок обов'язково треба поновити, для того, щоб діти, ну, зростали і виховувалися в комфортних умовах.
Розпочато ремонт в нашому дитячому будиночку для того, щоб все-таки скласти якісь комфортні умови для перебування діток, тому що на даний час вже в нас додається діток з кожним роком із інших сіл приїжджають дітки, батьки теж думають за майбутнє дітей і, відповідно, хочуть, щоб діти займалися в гурті, в дитсадочках, бо тому що зараз, ну, в багатьох ще ж садочках Ну, немає наповненості діток і, відповідно, дітки не мають де себе, як говориться, зайняти. Такі умови у нас в садочку склалися, що він потребує капітального ремонту. Саме перше потребує капітального ремонту – це котельна модернізації, тому що потужність садочка збільшуємо, відповідно, потрібно ставити додатковий котел, переробити те старе обладнання на більш новіше, поміняти теплотрасу. Відповідно, зараз проводиться ремонт опалення в середині приміщення, це зараз знімаємо батареї, промиваємо, будемо ставити металопластикові труби. Все це потрібно зробити вже по більш сучасному. Також дуже в аварійному стані це каналізація, тому що каналізація ще стара, садочок сімдесят третього року будівництва. Ну, відповідно, каналізація, там ще стояла чугунна, ці труби з часом просадка приміщення, вони полопали, відповідно, утічки, береться під полами грибок. Ну, ці всі речі теж треба міняти на сучасні пластикові труби, поставити вже ж нові умивальники, відповідно, і унітази, щоб діткам було все-таки комфортно проживати. Також ремонт стелі, тому що її треба утеплити, тому що точка роси, і відповідно ж появляється грибок в приміщенні, а це теж неприпустимо для того, щоб дітки займалися. Ну і відповідно ж, цей ремонт потребував коштів. Ну, так як в міській раді, ну, на даний час не завжди вистачає коштів, то долучилося місцеве підприємство на чолі з Олександром Володимировичем Косенюком, Володимиром Володимировичем, які взялися допомагати нам. Левову частку розходи вони беруть на себе, тому що, ну, як посчитали кошторис, то треба чимало докласти зусиль, і так само він і працівниками буде допомагати. Мається на увазі, що працівники з ПОП «Соколівка» будуть також займатися ремонтом, і це дуже велика допомога для нашої громади. Хотів подякувати все-таки і голові громади, і місцевим підприємцям за те, що вони дбають про наших діток, піклуються. І надалі, я думаю, що будуть і продовжувати це робити.
Я завжди людина дуже ініціативна і максималіст по життю. І в першу чергу хочу сказати, що от тим відгуком, що ми відгукнулися сьогодні на ремонт дитячого садочка, це свого роду дяка тим хлопцям, які сьогодні боронять наші кордони, і діти яких мають бути тут і мають отримати комфорт.
Тому що вони воюють якраз саме за тих дітей, які мали б майбутнє. І тому саме, знаєте, коли приїжджаєш в дитячий садочок і дивишся на частину приміщення було відновлено і відремонтовано, да, а решта приміщення потребували величезних капіталовкладень і величезного ремонту, і вичерпування каналізації постійне, де вона забивається, бо дуже багато жирів вже відкладено на трубах, вони піднімається ця вода, ця вода плаває відповідно в санузлах, в прачечних. І через це от ми сьогодні не стали осторонь, да, а стали більше на допомогу для того, щоб садочок набув сучасного вигляду, сучасних умов, для того, щоб, прийшовши, діти сюди розуміли, і батьки розуміли про те, що от ми от віддаємо своїх дітей, в яких буде тепло, в яких буде гігієна, в яких буде достойне харчування. Адже сьогодні ми спільно із депутатами вже і переглядали питання харчування дитячих садочків, харчування навчальних закладів. І не буде ніяким великим секретом, да, що ми в свій час ми доклали чималих зусиль працівниками, нашими приватними коштами, да, які ми витратили на ремонт школи. І сьогодні ми хочемо також зробити осучаснення дитячого садочка, в якому буде замінено опалення, каналізація, вода, санвузли, сантехніка, буде зроблена столова, буде зроблений спортзал. І от якраз наша ініціатива була в тому, що діти, які підростають, вони мають розвиватися фізично. Адже фізичне виховання – це здоров'я нашого сьогодні підростаючого покоління. Це як ланцюжок, в якому не можна викинути одне звіно, і далі ланцюжок буде ланцюжком. Фізичне виховання як взимку, це в спортзалі, в якому діти знаходитимуться, так і влітку це спортивний невеличкий майданчик, який буде знаходитися на території дитячого садочка, на якому діти зможуть займатися в осінь, коли тепло, ще тепло, да? Весною, коли вже тепло, і діти мають можливість фізично розвиватися, грати в якийсь футбол, бігати, займатися якоюсь фізкультурою, для того, щоб ми маємо отримати здорове підростаюче покоління. І через це, да, ми відгукнулися на пропозицію Ігоря Андрійовича долучитися до цієї справи. І я хотів би своїм прикладом, да, показати те, що сьогодні тільки лише спільними зусиллями, де частина коштів виділена із з бюджету міської ради, і дякуючи депутатам, які підтримали цей проект, тому що якби вони, вони розуміють, що коштів, як правило, будь-яке будівництво, яке б ми не починали, їх завжди не вистачить. Бо яку б смету нам хто не складав, завжди її потрібно подвоїти. Да, і оцю частинку, яку ми сьогодні виділили коштів із місцевого бюджету, депутати свідомо розуміли, що їх не вистачить і потрібна буде підтримка бізнесу, який, чи батьків, які сьогодні зможуть допомогти тут ремонтними роботами, з малярними роботами, з зварювальними роботами, з каналізаційними роботами. І от якраз оце і є ключове про те, що сьогодні Влада виділяє кошти, влада йде на зустріч громаді, і бізнес також співпрацює з владою, де сьогодні ми розуміємо, що ми тут живемо, ми тут працюємо, і ми тут заробляємо кошти, і ми маємо працювати для того, щоб нашим працівникам, нашим батькам було комфортно про те, що тут проживати, тут розвиватися і тут залишатися. Це ключовий наш такий постулат, за яким ми сьогодні і йдемо по життю. І я думаю, що тоді, коли такі будуть створені умови, батьки і діти, да, будуть задоволені, і батьки завжди будуть думати про своїх дітей, де їм розвиватися, де їм жити, де їм отримувати освіту і як їм йти далі.
Наша сьогоднішня перша задача – це, зрозуміло, отримати перемогу над агресором, який прийшов до нас, але і перемоги, які в нас в тилу, от ми щоденно робимо, допомагаємо і фронту, і Збройним силам України. І мені дуже радісно зараз буде в селі Соколівка і дивитися на цей об'єкт, який тільки розпочався ремонт. Я впевнений, що він успішно закінчиться, тому що дотичні такі руки, які звикли закінчувати це приватне підприємство «Соколівка», родина Косинюків, які те, що розпочинають, закінчують і закінчують успішно. Але хочу те зазначити, що в нас, знаєте, соцмережі – це така поширена структура, і дуже багато людей намагаються висловлювати свої думки. Я хотілося б закликати, давайте не тільки думки і лозунги висловлювати там, а долучатися до того роботою, коштами, матеріалами. Тому ідеї також підходять, але мають бути шляхи їх вирішення. Зловживання соцмережами, ну це на совісті буде кожного. І кожен має сам себе запитати, а що я зробив для того, щоб зробити ту чи іншу справу, а не просто посварити прошарки нашого населення. Ось ми маємо зараз якраз і приклад села Соколівка, де успішно втілюється той постулат, як казав Олександр Володимирович, саме разом до перемоги спільними зусиллями. На жаль, тенденція в нас народжуваності діток зменшується, відсоток зменшується, і ми просто змушені, це не, не якась забаганка моя особисто чи депутатського корпусу, ліквідувати, закривати, призупиняти роботу навчальних закладів, як дошкільних, так і шкільних. Це вимога часу, і практично всі люди це розуміють, тому що бачать, якщо ходить троє, четверо, п'ятеро діток, персоналу нам необхідно тримати п'ять-шість людей, то краще зробити і продуктивніше зробити центр, Вкласти туди великі кошти, вкласти в довезення, в ті самі дороги, довести діток, щоб вони отримували повноцінну освіту дошкільну. І щоб, так як до нас приходить цей самий агресор орки, вони не знають, що таке унітаз, то наші діти вже знають, що це таке, як ним користуватися, і можуть за собою навіть і прибирати, не тільки смітити і робити шкоду. То от якраз і цей заклад, і комплексний підхід до його ремонту є прикладом того, як повинні працювати. Я сьогодні щиро вдячний першій родині Косенюків і їх приватному підприємству в тому, що вони йдуть на зустріч. Причому неодноразово, а практично у всьому. Вони є прикладом, вони стоять у фарватері того, і ідеї подають, і допомагають втілювати їх в життя. Бо ситуація на сьогоднішній день досить непроста, це такі банальні речі, але всі бачать, що досить непроста і вкладати необхідно дуже багато, а з боку держави також є багато перспектив і бажань, щоб місцеве самоврядування власним бюджетом також допомагало державному, ну тому що війна, тому що це потребує. Нам потрібно добудовувати і укриття, і поліпшувати умови в кожному закладі, як шкільному, так і дошкільному. Тому це потрібно робити. Повертаючись предметно до закладу дошкільної освіти села Соколівка, знаєте, планували одне, але там, де будівля досить стара, відповідно і зношеність мереж надзвичайно велика. Проектна документація виготовлена, але коли починаємо робити на тому самому прикладі каналізації, а всі труби потрібно замінити. А планували тільки десять відсотків замінити. Те саме з електромережами, те саме під ногами в дітей, те саме санітарно-гігієнічні кімнати. Діткам має бути, якщо один унітаз стояв на всю кількість дітей, як казала завідуюча закладу, якось викручувалися, то ми зараз запрошуємо дітей з навколишніх сіл. І коли дітки приїдуть, побачать ці умови, їм захочеться сюди йти, і батьки будуть радісні, що діти розвиваються, вони отримують освіту вже. І не можна сказати так, що вимагаємо від педагогічного колективу щось, не зробивши їм, не створивши умов. Це мають бути також умови і санітарно-гігієнічні для педагогічного персоналу, це мають бути для технічного персоналу, щоб з дому не приносили полові тряпки, вибачте за такий вислів, а щоб все це було забезпечено, і причому на високому рівні, тому що той самий грибок, те саме накопичення якихось інших таких негативних моментів, вони створюють хвороби. А для чого нам хворі діти? Пішов в дитсадок – захворів. Не ходить в дитсадок, наче все добре. І от така от тенденція. Чому хворі? Ну тому що немає умов, треба десь в туалет бігти на двір, руки нема де помити, для працівника не оформлена кімната. Ну, все це одне за одним тягне те, що наші дітки хворіють. А ми хочемо досягнути того, щоб наші діти були здоровими, щоб вони мали прекрасну освіту і йшли готовими до школи, а в школі, відповідно, ще краще освіту отримували. От до цього ми прагнемо. Тому і вкладаємо такі от скажімо, оптимізовані заклади, як на прикладі Соколівка. Тому щиро вдячний, Олександр Володимирович, вам. Ви особисто навчалися за кордоном і ви знаєте, як це повинно бути. І ми зараз орієнтуємося на Європу, хочемо бути на рівні з європейськими людьми. А без отаких закладів ми просто не можемо рівнятися. Навіть коли з цього закладу маленького вже діти будуть розуміти ази англійської мови або інших якихось мов. Ну, це творчість, це розвиток інтелектуальний наших дітей, так само фізичний. Ну, а знаєте, багато нарікань є, можливо, це і мудрі люди такі, хоча я не впевнений, що от на спортивний майданчик витрачали. Ну, я твердо переконаний, і не дарма я більше двадцяти років був в професійному спорті, я знаю, що таке фізична культура, що таке спорт. Це найперше те, що повинно бути для людини. Не може бути здорової нації, здорових дітей, здорових людей, будівників України, будівників нашого майбутнього, якщо вони не будуть здорові. Тоді будемо будувати лікарні, витрачати кошти на хімію. А ми повинні вчити, в підсвідомість забити нашим діткам, що фізична культура – це найперше, починаючи з ранкової зарядки, руханки, ну і відповідно в процесі дня це має бути. Але якщо ми поставимо аварійно якісь небезпечні, травмонебезпечні прилади, ну це зовсім не те. Має бути вже досконало з усіма заходами безпеки і дійсно ті майданчики, які будуть розвивати дітей, а не номінально вони просто стоять, значить, кошти викинуті, і вони просто стоять, тому що потрібно половик туди вчепити, щоб він висох, чи килим вибити. Ні, це має бути дієвий майданчик. Основна проблема в нас була для відкриття закладів, як дошкільних, так і шкільних, всіх освітянських, це наявність укриття. І тут знову ж на виручку прийшло приватне підприємство Олександр Володимирович з батьком Володимиром Володимировичем, які надали буквально поруч, тут п'ятдесят метрів і є укриття, яке облаштоване з усіма потребами, з необхідними матеріалами, сидіннями, ліжками, санітарно-гігієнічною кімнатою. Тому от це ще один додаток до того, що спільна співпраця і дійсно от вболівають за своє село, приватне підприємство не так, що прийшли, аби тільки використати землю і все, поїхали. Вони живуть тут і вони розуміють, що наші діти – це наша Україна в майбутньому. І на цьому прикладі, я думаю, до нас долучаються, хоча практично всі товаровиробники, які очолює Олександр Володимирович Косенюк, всі відгукуються. От, на прикладі ми співпрацюємо з Уманською райдержадміністрацією, також, якщо потрібно щось і для Збройних сил України, матеріально-технічної частини, чи що інше в нашому господарстві, вони збираються, я до них звертаюся, подають ідеї, допомагають практично у всьому. Тому всім дяка. Ну, мені як максималісту також хочеться ще більше. Тому я щиро бажаю, щоб підприємства розвивалися, багатіли, будуть багаті підприємства, буде багата громада.